Ладно, лучше мене ще в машину не візьмуть, потім будуть десь тут бомжувати. Називається вірш дуже красиво і просто, і всім зрозуміло. Називається «Труси». Украли красиві вінтажні труси. Ті, що у війну ще мій дідо носив. Ті самі, які дарував йому батько. Ходи як людина, а не як безхатько. Труси поміж гори ходили в атаки, весь час прикриваючи дідову сраку, а потім роки-роки в таборах змінили освенцим на цілий гулаг. Вже після війни у Совєтському Союзі їх батько носив, натягнувши на пузі. Від діда то все, що йому перепало, бо іншого статку в родині нема. Від батька до сина і знову, і знову. Зі школи носив їх, а майже як нові. Ніде не протерлись, і колір не вмер, і навіть не стерся на сраці орел. Труси, як засвідчує епос родини, пошиті із прапора військ Катерини. Цей прапор зі щогли зірвав кошовий і всім козакам по шматку на розкрій. Знайшлася ж тварюка, щоб руки відсохли, що вкрала труси на балконі, що сохли. Я бачу приціл свою власність тепер, родинні труси тепер флаг ДНР. Дякую.